Друзі, ви вже чули, навіть е, е, наші союзники іноземні говорять про те, що з командуванням у нас геть погано. З нашими командирами, з корупцією, е, з тупими наказами, з усім цим іншим. Ми вже наслухалися, ми знаємо, і вже весь світ про це знає. Я хочу вам зачитати одну річ. Це підтвердження ідіотизму в військах. Юрій Ігнат, керівник управління комунікацій командування повітряних сил, каже, слухайте, Росія нарощує темпи по ракетним ударам, шахедам. Е, шахедів стає все більше. Я це почитав і думаю, ну, перша думка приходить, що нам потрібно нарощувати е, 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 ракети, шахеди, виробництво, бла-бла-бла. Знаєте, що він каже? Тому нам негайно потрібно посилити мобілізацію. Тобто ви, логіка є тут, скажіть, от є хоч трошечки логіки. Тобто Росія збільшує ракетні удари, а нам замість того, щоб посилювати П П О, замість того, щоб збільшувати е, в- е, виробництво ракет, шахедів, там, е, дронів і всього іншого, нам потрібно збільшувати мобілізацію. Тобто Росія нарощує міць, ракети, шахеди що роблять? Знищують. А ми що робимо в цей момент? Збільшуємо кількість людей, яких будуть знищувати. Ну, с- все, тут, вс- ну, все, друзі. Більше я, я не знаю, що сказати вже. Я просто не знаю, як. Як? От дивіться, ну, може, щось попутали вони, друзі. Може, я щось попутав. Юрій Ігнат, керівник управління комунікацій, командування повітряних, с- ні, повітряних сил. Росія, каже, нарощує темпи ракетних, е, ракетним ударам, шахедів стає все більше, тому нам негайно потрібно посилити мобілізацію. Все. До побачення, друзі. До побачення. І я уявляю, як західні партнери це все чують і потім говорять, блядь, у вас, ну, в командуванні дебіли всі, чи як виходить? Ну, командири придурки. Ну, де, де здоровий глузд, друзі? Тут, ну, інших же ж не, ну, нема що сказати більше. Ви розумієте? Який ідіотизм, блядь.